Ремонт в санвузлі завершили. Так, зустрічає нас е, рівно з кварцвінілом вложена плитка. Просиліконно на стінах, на підлозі епоксидно, епоксидною затиркою замазано. Тут ми маємо ванну, яка також просиліконна е, санітарним герметиком в колір плитки. Тут ми маємо якісну сушку прихованого монтажу з двома режимами на два і чотири години. Таку ми маємо шторку з ексцентриком-доводчиком, якісну душову систему п'ять років гарантії, душовий гігієнічний душ, унітаз безубітковий з вихровою системою, з чим там, з, з елементарним швидким зняттям ось такої форми. Якісна інста, я кажу, інсталяція, да? Зеркало велике. Ось так воно тут у нас підсвічується. Panasonic розетки, розетки, мультибокс. Ну і світло. Зроблено вже все майже. Залишається час для меблярів, які поставлять тут полиці та розділять на двоє дверками в колір такого темного, темного, ну не темного, а сірого дерева. Під колір плитки. З нами будуються мрії, контакти в шапці профіля.